Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко. Добрий. Головне, що треба пам'ятати у військовому ремонті, це те, що якби це була легка робота, то її би, <laughs> то її би робив хтось інший. <coughs> Що тут у нас цікавеньке, так? П'ятитонничок із зила, можна бачити, піднімає. Насправді відпрацьовуємо таку багатокроківку, аналогів якої я особисто на моєму досвіді не маю. Коли воно себе покаже добре, коли ми налюбимося вдосталь, але матимемо позитивний результат, то я думаю, із задоволенням і користю поділюся робочою схемою. Як, як робити насправді гарні і важливі речі. Дякую за підтримку, дякую за ваші пожертви для нашої роботи, за ваші підписки, вподобайки, поширення, бо вони важливі для підтримки нашої діяльності. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.